Сьогодні продовжимо говорити про орфографію і зупинимось на подвоєнні на межі частин слова. Пригадуєте, коли ми писали транскрипцію слів, то в деяких словах, в деяких транскрипціях ви могли побачити таку собі двокрапку, як, наприклад, в слові «осінній». Це подовжені звуки. Таким чином ми позначали подовження, а на письмі це подовження буде позначатися двома буквами. Осінній дві «Н». Для того, щоб вести нашу розмову далі, то згадаємо, з яких основних моментів складається слово. Основна частина слова – це корінь, перед коренем стоїть префікс, після кореня суфікс, закінчення, після закінчення інколи може стояти постфікс. І основна частина слова без закінчення буде називатися основою. І отже, збіг однакових приголосних відбувається на межі між префіксом та коренем, коли збігається префікс та корінь. Наприклад, від даль. Від закінчується префікс на д, а даль корінь починається на д. Або збігаються два префікси. Наприклад, возз'єднання. Воз префікс 1 і ще додається префікс з. Коли збігаються корінь і суфікс, наприклад, антенний, антен, закінчується корінь і додається суфікс «н». Коли збігаються два суфікси, іменний «н» суфікс і «н» суфікс. Також можуть збігатися корінь і постфікс. Наприклад, слово розрісся, ріс корінь і ся постфікс. Можуть збігатися дві основи, наприклад, кібер-ракета. Кібер закінчується на «р», а ракета починається на «р». І в підсумку виходить дві «р». І зверніть увагу, що у словах орлиний, солом'яний немає умов для написання подвоєних букв. Орел, додаємо суфікс «н», і буде одна «н», орлиний. А от в слові журавлиний одна буква «н», якщо утворено від слова журавель, а в слові журавлиний, яка утворено від слова журавлина, буде збіг двох «н», і тому це слово буде писатися з двома «н». Тобто, щоб правильно записати слова з подвоєними літерами, треба бути дуже уважним і звертати увагу на будову слова. А я вам дякую за увагу і до побачення.